Змагання, які проводяться 11 рік поспіль, вже стали традицією для харківських ДСНС-курсантів. Перед початком кожен учасник здає своєрідний теоретичний іспит. За 10 хвилин долає 8 тестових завдань. Після теорії – практика, куди курсанти мають з'явитись у повній екіпіровці.
В соревнованиях принимают участие три факультета. Факультет гражданской защиты, пожарной безопасности и оперативно-спасательных сил. Принимают участие в соревнованиях 15 команд численностью 150 курсантов, будущих спасателей.
У складі команди 4 рятувальника. Їм належить виконати 4 етапи завдань. На першому за 21 секунду надіти спеціальний захисний одяг. Потім кімната з умовною пожежею, звідки необхідно винести постраждалого. Наступний етап – порятунок жертви з допомогою подвійної петлі. На останніх етапах рятувальники виносили майно з палаючої будівлі, а також мали пройти смугу психологічної підготовки. За підсумками минулих змагань, кращий результат проходження – 7 хвилин.
Дані змагання проходять не тільки в навчальних закладах, але й в кожному гарнізоні Державної служби надзвичайних ситуацій. От. Вони допомагають, вони тренують пожежних рятівників, як себе вести в екстремальних умовах.
Реалістичності конкурсу додали пожежні машини і палаючі шини. З найкращим результатом до перемоги прийшла перша група другого курсу оперативно-рятувального факультету. Вони отримали перехідний кубок, грамоти та 5 днів відпустки. Тетяна Ткач, Ірина Сафіна, Дмитро Чеботарьов. Вісті.